В Росії не люблять згадувати про її участь у Першій світовій війні. І це не дивно, адже Московщина її розгромно програла. Вже одна з перших великих битв війни, битва під Танненбергом, завершилася поразкою росіян. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про поразку російських військ у Східній Пруссії у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Готуючись до ймовірної світової війни, Російська імперія зосереджувала всі свої зусилля на підготовці до війни з Австро-Угорщиною. А що стосується можливої війни з Німеччиною, то росіяни збиралися вести проти німців виключно оборонну війну. Однак союзником Росії по Антанті була Франція. Французи, щоб ослабити німецький тиск на Францію у випадку війни, вирішили добитися від росіян відкриття ними другого фронту проти Німеччини на Сході. Французи розраховували, що німці будуть змушені перекидати проти росіян значні військові сили, що відповідно ослабить німецький тиск на Францію і дасть французьким військам можливість підготувати оборону. У передвоєнні роки французький уряд масово інвестував у будівництво російських залізниць, щоб під час війни росіяни могли швидко перекидати свої війська на фронт. Але росіяни розкрали усі французькі гроші і нових залізниць не побудували. Незадовго до початку Першої світової війни французи змусили російський уряд дати обіцянку, що у випадку війни з Німеччиною російські війська, не чекаючи закінчення власної мобілізації, через два тижні після початку війни вторгнуться у Східну Пруссію. У перші дні Першої світової війни, згідно плану Шліффена, німці кинули проти французів, бельгійців і британців сім своїх армій, а восьму армію під командуванням генерала Прітвіца зосередили у Східній Пруссії проти можливого російського наступу. Прітвіц мав сто сімдесят три тисячі вояків і вісімсот гармат. Виконуючи свої зобов'язання перед Францією, Росія для вторгнення у Східну Пруссію створила Північно-Західний фронт під командуванням генерала Жилінського. Фронт налічував двісті п'ятдесят тисяч вояків і тисяча сто сорок гармат і складався з двох армій. Першу армію очолював генерал від кавалерії Пауль Георг Едлер фон Ренненкампф. Погодьтеся, справжній росіянин. Другу армію очолював генерал від кавалерії Олександр Васильович Самсонов.
Обоє російських командармів не мали досвіду керування великими з'єднаннями військ. Ренненкампф був учасником російсько-японської війни, але прославився завдяки своїй активній участі у придушенні революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Самсонов теж брав участь у російсько-японській війні, а до Першої світової війни був російським губернатором у Туркестані. За російським планом, перша і друга армії мали оточити і розгромити німців та захопити Східну Пруссію. Після цього росіяни збиралися наступати на Берлін. Російське вторгнення у Східну Пруссію почалося сімнадцятого серпня, коли перша армія Ренненкампфа перейшла кордон з Німеччиною. В той же день відбулася перша битва війни. Німці повністю знищили російський сто п'ятий Оренбурзький піхотний полк біля містечка Шталлупьонен. Однак через чисельну перевагу росіян німці були змушені відійти. двадцятого серпня біля містечка Гумбінен відбулася велика битва. Німці завдали по росіянам контрудар, але цей контрудар завершився невдачею. Обидві сторони зазнали значних втрат. Німецький командувач Прітвіц запанікував і наказав своїм військам відступати аж за Віслу. Під час битви під Гумбіненом генерал Ренненкампф перебував у своєї коханки у глибокому тилу, тому нічого не знав про реальну ситуацію на фронті. Дізнавшись про битву, Ренненкампф повідомив у штаб фронту, що німці повністю розгромлені і панічно втекли. Отримавши таку доповідь, комфронту Жилінський змінив план операції і наказав першій армії наступати на Кенігсберг, а другій армії наступати до Вісли. Тобто російські війська мали наступати на два різні напрямки, і між ними тепер був розрив у сто двадцять п'ять кілометрів. Ситуацію ускладнювало і те, що в росіян не було нормальної розвідки і вони нічого не знали про дії ворога. Друга армія Самсонова почала свій наступ двадцятого серпня. Його вояки масово грабували і вбивали мирних мешканців. Декілька німецьких міст росіяни стерли з лиця землі. П'яні російські солдати з мішками награбованого йшли вперед назустріч своїй смерті. Німецький кайзер Вільгельм другий відмінив наказ Прітвіца на відступ і наказав оборонятися. Прітвіц був знятий з посади, і новим командувачем восьмої армії був призначений досвідчений шістдесятисемирічний генерал Пауль фон Гінденбург, який на той момент перебував у відставці. Начальником штабу восьмої армії був призначений генерал Еріх Людендорф, який вже встиг відзначитися у боях у Бельгії.
Гінденбург і Людендорф швидко прибули у штаб армії і зупинили її відступ. Німецькі воєначальники помітили розрив між арміями Ренненкампфа і Самсонова і вирішили його використати для оточення і розгрому армії Самсонова. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася битва при Танненберзі. Свою назву вона отримала від назви села Танненберг, біля якого розташовувався штаб Гінденбурга. Німецькі війська атакували другу армію Самсонова. У перший же день битви німці розгромили російський шостий армійський корпус, а його командир генерал Благовєщенський втік з поля бою. Потім німці знищили перший армійський корпус генерала Артамонова. Таким чином, німці розбили обидва фланги другої армії, і над її тринадцятим і п'ятнадцятим армійськими корпусами нависла загроза оточення. Але Самсонов не зразу це помітив і вперто наступав вперед. Командир п'ятнадцятого армійського корпусу генерал Мартос, до речі, за походженням українець, запропонував Самсонову відступити, поки не пізно, але Самсонов відмовився. Незабаром Самсонов втратив зв'язок і зі штабом фронту, і зі своїми корпусами. У кривавих боях німці оточили і повністю знищили тринадцятий і п'ятнадцятий армійські корпуси. Російські війська відчайдушно контратакували і навіть змогли завдати поразки німецькому першому корпусу, але це не змогло їх врятувати. У ніч на тридцяте серпня Самсонов, який перебував в оточенні, застрелився. Генерал Мартос і ще вісім російських генералів потрапили в німецький полон. Друга армія була повністю розгромлена. Її п'ятдесят тисяч вояків потрапили у полон, а ще шість тисяч загинули. В той час, як німці знищували армію Самсонова, Ренненкампф зі своєю армією стояв біля Кенігсберга і нікуди не рухався. Після поразки Самсонова Ренненкампф був змушений відступити із Східної Пруссії. Загалом, у ході східно-пруської операції обидві російські армії втратили близько двохсот тисяч чоловік. Німці втратили до п'ятдесяти тисяч вояків. Причинами поразки росіян у Східній Пруссії були бездарність командування, дуже поганий зв'язок і майже повна відсутність розвідки. Хоча в стратегічному плані наступ російських військ у Східній Пруссії дуже полегшив становище Франції і зіграв неабияку роль у провалі всього німецького е, плану війни, тобто плану Шліфена. Але безпосередньо для Росії ця поразка мала дуже тяжкі наслідки, адже вона дуже сильно ослабила російську армію І взагалі вона навіть, як би мовити, так би дезорієнтувала російське суспільство, трошки так би поубавила патріотичний запал росіян, їхній шовінізм. Але незабаром росіяни виграли битву у Галичині, і цією перемогою вони перекрили свою поразку у Східній Пруссії. Битва під Танненбергом дуже швидко була розкручена німецькою пропагандою, оскільки розгром Самсонова стався майже там же, де й у тисяча чотириста десятому році об'єднані польсько-литовсько-руські війська розбили німців під Грюнвальдом, німецька пропаганда заявила, що розгром Самсонова став помстою за Грюнвальд. А Пауль фон Гінденбург за цю перемогу отримав звання фельдмаршала. Що ж стосується російських командувачів, то і Жилінський, і Ренненкампф у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році були розстріляні більшовиками. А що ви, дорогі друзі, думаєте про поразку російських військ у Східній Пруссії? Чому їхній наступ закінчився повним розгромом? Пишіть свої думки в коментарях. Пропонуйте теми для висвітлення. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!